Я просимулював 10 сезонів за Забарного, і Фіфа знає, як пройдуть кращі роки футбольної кар'єри українського центрального захисника. Отже, друзі, Ілля Борисович Забарний. Поточна його команда – футбольний клуб Борнмут. Щоб було цікавіше мотати його кар'єру, пропоную додати три завдання: підняти рейтинг 90, здобути три чемпіонства в країнах, в яких він буде грати, і один раз виграти Лігу Чемпіонів. Ну, взагалі, в такій команді проявити себе можна. Зайти в Єврокубки навряд, от показати себе цілком. А партнером даного проекту являється Fаvbet. Всідайтеся якомога зручніше, і ми починаємо. Отже, перший сезон Забарний завершає разом з Борнмутом на 16-й позиції. Були дуже близько від виліту, але все ж таки врятувались. Emirates Cup забирає Манчестер Сіті, а наша команда вилітає з третього раунду. Carabao Cup забирає Астон Вілла. Це прикольно. Не прикольно те, що Забарний вилітає з третього раунду. ЛЧ забирає Ювентус, Лігу Європи Славія, а Лігу конференцій Зальцбург. В наступне трансферне вікно Ван Дейк покидає Ліверпуль. Ілля, в свою чергу, готується замінити нідерландського захисника. Ми знаємо, що в реальному житті Ліверпуль цікавиться цим футболістом, тому тут це все логічно. Забарний залітає в центр захисту. Ну, зліва точно буде грати Альфонсо Девіс. І капітана треба змінити. Мо Салах. П'ята позиція в Ліверпуля. Хоча не спішіть плюватись. Четверте місце Манчестер Юнайтед, третє місце Манчестер Сіті. Відрив 3 бали. Друга позиція Арсенал 72 бали. Перше місце чемпіони Тоттенхем 73 бали. Всього-навсього 6 балів нам не вистачило, щоб стати чемпіоном. 4 бали і ми були в топ-3. Прям дуже складний сезон. В Лізі чемпіонів Ліверпуль відлітає від мадридського Реалу. Тут просто не пощастило, 1/8. Зате забираємо Emirates Cup! Перший трофей для Забарного. Carabao Cup забирає Брайтон, а Ліверпуль відлітає від того ж Брайтона в 1/4. Отже, друзі, Ілля Забарний зіграв 25 поєдинків. 0 жовтих, 0 червоних. Вже рейтинг 79. І ціна 25 мільйонів. Я думаю, от якраз з третього сезону ми вже почнемо займатися своїми основними головними цілями. Ну, в минулому сезоні Забарний не так багато й відіграв, всього-навсього 25 поєдинків в усіх турнірах. Але й не за Борнмут ми граємо, вибачте. Тут треба вигравати конкуренцію. Тон Гомес сидить, чекає на свій шанс. Так, Еліота хочуть придбати в Манчестер Юнайтед за 32 мільйони. Гравенберч також ні. Прощаємось з Ендо. На його місце прийде новий молодий футболіст. Також є чутки, що Девіс може покинути Ліверпуль, але ні. А от Родрігеса за майже 26 мільйонів можна злити. З Борусі Менхенгладбах в опорну зону приходить Коне. Зліва зіграє Хвіча Кварацхелія. Дуже сильно Ліверпуль образила та поразка мадридському Реалу в 1/8. Команда такого рівня з цієї стадії просто не може вилітати. І також для конкуренції захисників підписуємо Ндіку, щоб Забарний не розслаблявся.
В третьому сезоні Забарний разом з Ліверпулем все ж таки повертаються в зону Ліги Чемпіонів, але знову немає чемпіонства АПЛ. Третя позиція. Тоттенхем. Що там з Тоттенхемом? Чому вони так валять? В фіналі програли тому ж Тоттенхему в Community Shield. Нас Тоттенхем в кожному турнірі розвалював. В кожному. На превеликий жаль, Ліга Європи нам не піддалась. В одній четвертій нас вибило Монако. Челсі забирає ЛЄ, а мадридський Реал Лігу Чемпіонів. Тим часом рейтинг Забарного вже 81. В прем'єр-лізі зіграли 15 поєдинків, в Лізі Європи 4. Середня оцінка 6,15. Ну, хотілося б трішки краще. Ринкова вартість вже майже 30 мільйонів. Що тільки що трапилось? Щоб ви розуміли, друзі, Ілля Забарний більше не гравець Ліверпуля. Ноттінгем Форест. Але між тим в нього рейтинг 83. Що Арсенал, що Ліверпуль, що Манчестер Юнайтед дали дуже поганий сезон. Чудом просто зайшли в топ-10. Ноттінгем Форест вилітає в Чемпіоншип, а чемпіонами в цьому сезоні стають Челсі. Тим не менш, Забарний міг взяти Emirates Cup. Цікаво, що ж далі з цього вийде. За Ілью Забарного ми просимулювали вже 4 сезони, і справи не найкращим чином. Як далі буде розвиватись кар'єра, поки що питання. Для початку треба повернутись в прем'єр-лігу. Чесно сказати, я абсолютно не очікував саме такий розвиток подій. Але це футбол, так буває. Я вас всіх вітаю, Ноттінгем Форест разом з Забарним повертається в англійську прем'єр-лігу. За 46 поєдинків здобули 92 набраних бали. Красунчики. Тим часом Ілля Забарний, основний центральний захисник Ноттінгем Форест, апає 84-й рейтинг. В чемпіонаті він зіграв півсезону, Карабао Кап 1 матч, Emirates Cup 2 матчі. Середня оцінка 6,47. Погодьтесь, це непогано. Тим часом справи у мадридського Реалу взагалі не дуже. На новий сезон вони підходять з серйозними втратами. Два центральні захисники, два молоді, два без досвіду. Справа взагалі немає гравця. Луніну 30 років, він грає за Вольфсбург. До речі, також Ілля Забарний може опинитись в Манчестер Сіті. Скоріше за все, що Забарного готують як заміну Гюнтеру. А в нас тим часом Ілля Забарний приєднується до мадридського Реалу. Ну що ж, от вам, будь ласка, і підсилення. Дуже хороший сезон він видав з Ноттінгем Форест, без питань. Ну і підсилювати центр захисту також треба. І слідом за Забарним в стан Галактикос прибуває Педро Поро. На даний момент це необхідний футболіст для того, щоб підсилити фланг захисту. До речі, Камавінга ж може зіграти справа. Для чогось купував мадридський Реал Педро Поро. Рейтинг Мбаппе 94. Зліва Віні, справа Родріго. Під ними Беллінгем. В центрі Камавінга Себальос, зліва Демарко, справа Поро, пара центральних Якобо Забарний і в воротах Куртуа. Хоча тут є Мартінес. А у Мартінесу 36 років, у Куртуа 37. Забарному 26. Хочу, друзі, вам нагадати, що найкращий подарунок на Новий рік для вболівальника – це футбольне джерсі улюбленого клубу. А джерсі улюбленого клубу ви можете дістати в моєму власному instashop. Якщо ви ще не підписані, рекомендую підписатись. На днях відбулось поновлення товару, тому хто ще не підписаний, підпишіться, посилання в описі.
І за цей рік Ілля Забарний додав +1 до рейтингу. Якоб, здається, також +1. А де Мбаппе дівся? Вони що? Вони підписали Саку і продали Мбаппе. В подальшому я майже впевнений, що мадридський Реал буде грати по такій самій схемі з таким самим складом. В чемпіонаті Іспанії даний сезон мадридський Реал завершає на третій позиції. Чемпіоном країни став Вільяреал, друге місце Атлетік Більбао, Барселона на четвертій позиції. Ну, знову ж таки, дуже близько. 4 бали до чемпіонства не вистачило. Суперкубок також не наш. На жаль, в цьому році Забарний без трофеїв. Бенфіка взяла Лігу чемпіонів. А мадридський Реал поступається Мілану в 1/4 ЛЧ. 1/4 Забарному в ЛЧ ніяк не піддається. Тим не менш, наш слоняра в цьому сезоні провів аж 54 поєдинки. Забив 3 голи і віддав 3 гольові. Можливо, це один із найкращих його сезонів. А тим часом ринкова вартість становить майже 63 мільйони. Так куди вони діли Мбаппе? У, Вінтер пішов. Маючи рейтинг 94. Якщо кожен сезон плюс один рейтинг, то 90 ми апнем. З'явився з молодіжної академії шотландець Рейд, якого рейтинг вже 82. Віні 95, Родріго 92, Беллінгем 94. Підписали Боє. Куртуа дав повний даунгрейд. Те саме і Мартінеса. І знову третя позиція. Але на цей раз 3 бали нам не вистачить. Перше місце Севілля, друге Атлетико Мадрид. В Суперкубку Іспанії мадридський Реал здобуває перемогу. Розносять 4-0 Барселону. В Кубку Іспанії програємо в фіналі Вільяреалу 1-0. В Лізі Чемпіонів знову вдруге поспіль відлітаємо від Мілану. Мілан в цьому сезоні бере ЛЧ. Ми були дуже близькі до того, щоб взяти цей трофей. Але, на жаль, знову мимо. В цьому сезоні Ілля Забарний провів 57 поєдинків, забив 3 голи, одна гольова передача, 3 жовті, одна червона. Середня оцінка 6,45, в чемпіонаті 6,52. З кожним роком ми бачимо прогрес. По-любому на восьмий сезон треба мадридському Реалу підсилювати ланку голкіпера. Як на мене, Барт Вен Брюген – ідеальний варіант. Куртєць вибачає, але ти вже старий. Я не знаю, що треба ще, щоб взяти Лігу Чемпіонів. Ну, можливо, змінити Кепа. Ну, Віні, напевно, Вінісіус, 30 років, я думаю, він вже тягне на Кепа. Ну що ж, як я й планував на восьмий зіграний сезон, Забарний апнув 88 рейтинг. Вербрюген плюс 1. А як же там справи в чемпіонаті? Да ну це... <laughs> Барселона не залишила жодного шансу своїм опонентам. Друге місце Севілля, третє мадридський Реал, знову ми треті. Ну це просто якесь прокляття. Не щастить і все. Вдруге поспіль мадридський Реал забирає суперкубок Іспанії. Вдруге поспіль відгружаємо 4 в фіналі. З однієї 16-ї нас вибиває Жирона. І ЛЧ забирає Інтер. Мадридський Реал знову в півфіналі поступається італійському клубу. На цей раз не Мілан, дякую, Інтер. Також міланська команда. Ну Італія зараз прям рулить.
Якщо в передостанньому дев'ятому сезоні Ілля Забарний за мадридським Реалом не бере хоча б чемпіонат або Лігу чемпіонів, треба валити. Треба валити кудись в Італію. Або в Інтер, або в Мілан. Там наш останній шанс. Взагалі-то не факт, що Забарний дограє цей сезон саме за мадридський Реал. Гадати не будемо, просимулюємо і дізнаємось. За дев'ятий зіграний сезон нашого експерименту Ілля Забарний все ж таки апає 90-й рейтинг. Ну йому тільки 30 років, 30 років для захисника — це ще тільки початок. Так, ми бачимо справа бої. Ху-ху-ху. Все, габела. Ну да, не всі дійшли до кінця. Судакова підписали мадридський Реал. А Сака, походу, кудись звалив. Там були чутки, що він може піти в Ювентус. Походу, то були не чутки. Також ми бачимо на підсиленні Лакруа. В цьому сезоні вони забирають срібло, але не золото. Знову чемпіонство за Барсою. От вам, будь ласка, відповідь від Барселони за позаминулий фінал. 4-0, тільки тепер в інший бік. Але нарешті Копа де Іспанія підкорюється Забарному. В фіналі вони тільки по пенальті обіграли Бетіс 5-3. Да ну ти поглянь на це. Да ну ти поглянь на це. ПСЖ просто виносить мадридський Реал. Просто без шансів по сумі двох матчів 5-0. Ну як тут вигравати, як тут ставати чемпіоном? В цьому сезоні Ілля Забарний провів 53 поєдинки, забив 2 голи, віддав 2 гольові передачі. Ну що ж, друзі, можемо записати, що з трьох задач ми виконали тільки одну. Двічі нам Ліга Чемпіонів вже ніяк не піддасться, тричі чемпіонат тим паче. Але хоча б раз, хоча б один разочок. Якщо зараз ми беремо Лігу Чемпіонів, я вважаю цей експеримент вдалим. Так видається досить таки непогана кар'єра, але от якби ЛЧ. Тим часом Ілля Забарний може перебратися в Наполі. Скоріш за все, що останній сезон цього експерименту Забарний проведе в мадридському Реалі, тому Галактикос треба підсилювати. Матіус Тель примірює на собі дев'ятку. Ну цей тип повинен допомогти нападу. Ну тут прям виклало нормально ми. Ви самі бачите, Мояно чи Тель? Зрозуміло, що Тель. Отже, Лакруа буде справа, Забарний, звісно, на ЦЗ. Вище Судаков. В нападі Тель. Останній 10-й сезон. Я не знаю, що їм ще треба. Хоча б візьміть чемпіонство. Цей сезон Ілля Забарний закінчує вже правим захисником. Судаков на ЦАПі, Беллінгем на ЦП. Також ми бачимо, що Палмер приєднався до мадридського Реалу. Куртуа рейтинг 66. Легенда. Мадридському Реалу не вистачило всього-навсього одного балу, щоб обігнати Барселону. Ну це просто знущання. Зате в Суперкубку вони здолали Бетіс. Копа де Іспанія, на жаль. Вилетіли з півфіналу. Просто не йде, пацани. От просто не йде. Треба було все ж таки валити в Італію. З 1/8 нас вибиває Арсенал. Найвище, куди Забарний добирався, це до півфіналу. Отже, в підсумку на 10-й заключний сезон ми маємо рейтинг 90. Більше навряд чи він буде розвиватись, йому 31 рік. В цьому сезоні він провів 51 поєдинок, щоправда, без забитих і гольових. Трансферна ціна Забарного складає майже 82 мільйони. Ну що ж, друзі, ось такий в нас видався експеримент. 10 сезонів за Ілью Забарного. Якщо вам зайшло, ставте лайки, пишіть коментарі. Можете рекомендувати своїх футболістів на цю рубрику. Всім вам дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
На все добре.
Але осінь, а слід, ти ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов свої руки, не розквітне.